Гера Синдулла – одна з ключових лідерів раннього повстання та легендарний пілот, яка могла посадити корабель навіть у найгірших умовах. Вона родом із Рилота, дочка Чама Сіндули. З ранніх років бачила війну і дуже рано навчилася боротися за свободу. Саме це сформувало її характер і лідерські риси. Гера очолювала команду «Примари» і стала справжнім серцем екіпажу. Її головний талант – це стратегічне мислення і пілотування на рівні, що перевищує будь-які стандарти Альянсу. Серед важливих моментів – участь у визволенні Лоталу, ключові операції проти імперії та становлення раннього альянсу повстанців. Вона завжди підтримувала свою команду і виховувала молодих бійців, зокрема Езру Бріджера. Її слабкість – самопожертва. Гера схильна ставити інших вище за себе, що часто виснажує її до межі. Фанати люблять Сіндулу за силу характеру, стабільність, мудрість і вміння вести за собою навіть тоді, коли ситуація здається безнадійною. Вердикт одеського кіномана – Гера – це пілот і лідер, без яких повстання могло б і не відбутися.